Всім привіт! В цьому відео буде багато вишень, бо я покажу місця з класними вишневими пирогами. Цей список можна і варто поповнювати, тому якщо у вас є улюблений вишневий пиріг, обов'язково напишіть в коментарях, де його можна знайти. І будемо розширювати вишневу мережу. Гарного перегляду! Лайк! Друзі, я в кафе «Зигзаг» на Рейтарській. Це таке доволі популярне, модненьке, стильне, класне місце, куди приходять на сніданки, на обіди, на вечері, на коктейлі. Е, гарні люди. Ну і ще тут дуже смачні страви. А сьогодні ми скуштуємо вишневий пиріг. По-перше, він красунчик. Подається з вершками або морозивом на вибір. Я обрала вершки, прикрашений такими вишеньками згори і цукровою пудрою. Доволі гарний охайний шматочок, ну прям виглядає таким зібраним і красивим. Він дуже смачний, вишні теплі, ну і взагалі пиріг теплий, і через це якесь таке додаткове відчуття, ніби затишку, ніби він щойно з духовки. М-м. Цільні вишеньки, вони солоденькі. І реально мені дуже подобається, що вони теплі. Вершки. <laughs> Супер. Разом скуштую. Солодка кисла вишня трошки в поєднанні з жирненькими вершками, вершковими. <laughs> Дуже прикольно поєднується справді. М-м. Це холодне, це тепле. Мабуть, це пісочне тісто. Воно смачне, зараз його так окремо. Тісто мені подобається, воно пісочне, солодке. Можливо, за рахунок того, що там багато попало цукрової пудри. Класне поєднання. Можна замовити з кулькою морозива, можна замовити без е, додаткових оцих прикрас. Мені хотілося, щоб було гарненько. Іноді так сидиш, такий хочеться прям якийсь повноцінний гарний десерт. Оце, оце він. В попередньому відео про булочки. Якщо ви дивилися, то пам'ятаєте, якщо не дивились, то подивіться, додам тут його. Е, мені бракувало вишень в булочці з маком, і я надихнулася і захотілося зняти відео про мої улюблені вишневі пироги. Е, мені він дуже подобається, і я дуже раджу його скуштувати. Взагалі, хто е, колись ще спробував готувати з вишень вдома, той знає, як пачка вишень перетворюється в ніщо. <laughs> От, напишіть, чи у вас таке було. Ну, а тут дуже багато вишень. Коштує цей пиріг сто дев'яносто п'ять гривень. Е, раджу скуштувати, справді дуже класний, якісний пиріг, де багато вишень. Хто любить вишеньки, це супер.
Окей, ідемо за наступним пирогом, але от цей зараз підняв дуже сильно мені планку. Я згадала враження, <laughs> які я відчувала, е, емоції, коли вперше скуштувала його. Ну, можливо, можливо, він всіх переб'є, а можливо, ні. Все, ходімо далі. Міське кафе «Хармс» і вишневий пиріг з кулькою морозива та солоною карамеллю. Який же він офігезний на вигляд. Вже хочеться це з'їсти.
Danger.
Перший пішов. <laughs> Це нюанс десертів з вишнями. Ну, насправді, у всіх закладах, коли є вишневий десерт, наприклад, вишневий пиріг, завжди пишуть, що може бути кісточка. Ось вона. Це моя перша в житті. <laughs> М-м, класні вишні, дуже хороше, приємне тісто. Маслом пахне, відчувається прямо як шматочок масла з борошном. М-м. Ти його куштуєш, попадає багато солоної карамелі, то, звісно, воно дуже подобається, бо воно і солодке, і солоне, і кисле, все, все разом. Але от саму вишню не можу так розпробувати ніби. Мені подобається, можливо, тут трошки менше вишень, але за рахунок оцього поєднання з карамеллю, я зараз спробую з морозивом. Пиріг трошки теплий, морозиво холодне. Мені, на мої <laughs> чутливі зуби, мені оцей розкид по температурі не супер імпонує. Ну, в принципі, я не супер фанатка морозива, дуже рідко його їм, декілька разів за літо, мені здається. Але морозиво хороше, пломбір солодке. Знову ж таки, поєднання кислої вишеньки і солодкого вершкового морозива, такого жирненького. Як це сказати? Імба. <laughs> Як це перекласти? Це от якийсь чіт-код, безпрограшний варіант, коли ти пиріг з вишнями заливаєш ще солоною карамеллю, ще тут є вершкове морозиво, е, така гарна така е, решіточка з тіста зверху. Загалом класно смакує. Ну, я от морозива хочу менше, особливо, якщо я хочу ще це з кавою пити, то я боюсь, що завтра я буду стояти вже в стоматології. <laughs> До речі, кава. Зараз скуштую каву. Це фільтр кава. Норм. Трохи відчувається, як кава, яка постояла. Ну, це справедливо, бо фільтр каву якби для мене ніхто спеціально не готував. <laughs> От, тому трохи пахне копченостями, <laughs> якщо ви знаєте, про що я.
Кажуть, що кава підсилює будь-які смаки і робить їх кращими. От. І коли ти щось п'єш з кавою, то воно тобі автоматично стає ще краще, ще смачніше, і ти запам'ятаєш цей момент. Взагалі, я дуже люблю каву. Думаю, можливо, зняти відео про кав'ярні. Напишіть, чи вам було б цікаво про кав'ярні, е, і які ви любите кав'ярні і хотіли б побачити, можливо, відео. Цей пиріг точно такий е, худіший, <laughs> він тонший. Тут менше начинки, тобто якщо в попередньому я так прям його кусаю і ніби весь час потрапляю на вишеньки, тут вони менші, е, не такі, не так виділяються. Нема такого, що я наколюю постійно вишеньку. Більше тіста. Вишеньки, цікаво, здебільшого такі маленькі. І маленькі такі кісточки. Це якісь незвичні вишні. Другий. <laughs> Це не зуб, я надіюсь. Це не зуб. Стоматологія, зв'яжіться зі мною. <laughs> Просто дві кісточки. Холодне, гаряче. Я буду, я буду з вами інтегруватися всі, всі наступні відео. Мені це тісто дуже подобається. Воно дуже схоже на домашнє пісочне тісто. Коштує цей пиріг сто вісімдесят вісім гривень, кава сімдесят гривень. Можна як сісти так з гарною подачею, з солоною карамеллю, з морозивом. Можна щось з цього відкинути і там скуштувати лише пиріг або взяти пиріг з собою. Взагалі Хармс – це місце, яке має власну кондитерську пекарню. Можна брати щось собі гарненьке, солоденьке. Ну і плюс це повноцінне міське кафе, в якому є страви, меню, сніданки. До речі, цікаво, що Хармс – це, по суті, перша в Україні або одна з перших в Україні книгарня-кав'ярня, бо вони починалися з ідеї якраз створити книгарню, але додати туди ще варіанти, щоб сісти щось з'їсти в дві тисячі тринадцятому році. І тоді ще про таке тут не чули, і вони такий тренд започаткували. І уявіть, дванадцять років вони існують. В форматі такого повноцінного кафе е, існують з дві тисячі вісімнадцятого року. Тут дуже затишно, тепло, всі деталі навколо роблять це місце якимсь таким приємним, що тут хочеться залишитися. Ідемо за наступним пирогом. Наступний пиріжечок – це вишневий пай від Wanna Pie.
Пиріжочок.
Ну як тут вже шерстина Шелдона? <laughs> Багато вишень, важкий, багато тіста з усіх боків і ще є шапочка з тіста. Шапочка зроблена як корзинка і всипана цукром. Куштую.
Мені дуже подобається тут начинка, вона дуже виразна, пряна, не лише вишні, а й ще спеції, кориця, імбир. Класно відчуваються вишні, прям можна їх розкусити. При цьому начинка ніби така трохи желейна, от суміш, точно чимось загущена. Саме тісто хороше, пісочне. Подобається, як оце солоденьке тісто балансує з виразною начинкою. Класно смакує разом. Цей пиріг не прям щоб бездомний, <laughs> бо я його їм на вулиці. Це пиріг від Wanna Pie, виробництва десертів, випічки. І його можна знайти в багатьох кав'ярнях. Мені здається, що він дуже популярний, бо я його ніби помічаю на всіх вітринах. Напишіть, чи ви бачили десь цей пиріг. Пиріг можна замовити цілим, розділити з друзями, запросити близьких. Це буде точно смачно. Всі мої близькі друзі, з ким я розділила цей пиріг, розділили колись зі мною і любов до нього. Моя любов до вишень десь почалась з цього пирога, бо я раніше не їла все, що з фруктами, ягодами. А коли скуштувала цей пиріг, мені він так сподобався, що після цього я почала ще десь пробувати вишневі пироги. Менш затишний, мабуть, за рахунок того, що він холодний. Шматочок пирога коштує сто вісімдесят гривень, але в різних кав'ярнях може там трошки відрізнятися ціна. Точно раджу вам його скуштувати. Якщо вам цікаво, де він може бути, напишіть в коментарях, я зберу декілька кав'ярень, де я точно знаю, що він буває, де я його куштувала, щоб ви могли на нього попасти. Супер! Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Тисніть лайк, якщо воно вам сподобалось, антилайк, якщо не сподобалось. Взагалі, у мене вперше була нагода отак поспіль скуштувати ці пироги, і от коли різниця в часі невелика, мені, мабуть, найбільше сподобався пиріг з зигзагу. Напишіть, який пиріг сподобався вам, <laughs> який, можливо, був більш привабливий з опису або з вигляду для вас. І якщо є пироги вишневі, які ви радите скуштувати, також дайте знати. До зустрічі у наступних відео. Вони будуть виходити щопонеділка. Буду рада вас тут бачити.